Борщ, вареники та голубці – це народні страви, які знає кожен, проте існує чимало старовинних рецептів, які не так часто з'являються на столах українців. Аби відродити традиційну кухню на Хмельниччині впродовж року фахівці досліджували гастрономію різних куточків Поділля.
Залучені всі територіальні громади, всі заклади освіти. І наразі ми вже за декілька кроків від завершення проекту, який буде мати назву «Автентична кухня Поділля і Волині», 365 рецептів на щодень.
Вже в деяких закладах обласного центру вивчають, досліджують і навіть додають до меню автентичні страви локальної кухні.
Наша українська кухня дуже вона цікава, вона різноманітна, вона багата і вона корисна для нас, тому що де ми народились, там і ми споживаємо те, що дає наша рідна земля.
10 років Жовтневої влади. І цей ресторан, ми бачимо, організовував вечори на 4 особи, і меню пропонувалося. Двох, скажімо так, класів меню було більш дешеве, більш дорожче.
Розгорнуто про старовинні страви говорили на форумі «Гастрономічна історія Поділля: від родинних рецептів та нотаток до мови архівних документів». Доєдналися до заходу владці, історики, представники культури, освіти та бізнесу.
Місія в нас з вами досить серйозна. Я закликаю всіх до співпраці, і я переконаний в тому, що результати будуть жити ще через 200 і 300 років.
Страви української національної кухні важливі як мова.
З'явилася на думці про те, що в нас
В тарілках наших пращурів була проста, але смачна і ситна їжа.
війна з москалями, я скажу так, соромлюсь цього слова, народилась ідея створення
Саме через це ми її любимо досі, не дивлячись на прогрес і навіювання іноземних гастрономічних рецептур. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».